Через пандемію коронавірусу у 2020 та початок повномасштабної війни у 2022 році багато робочих і навчальних процесів було переведено на дистанційний режим. Як це вплинуло на пасажиропотоки громадського транспорту Києва? Щоб відповісти на це питання, варто порівняти обсяги перевезень пасажирів у 2019 та 2024 роках. У 2019 році київським комунальним транспортом скористалися майже мільярд пасажирів. Метрополітен помітно лідирував, перевізши більше, ніж усі інші види транспорту разом узяті. Автобусом, тролейбусом і трамваєм користувалася майже однакова кількість киян. Через 5 років ситуація суттєво змінилася. Столичний транспорт перевіз на 300 мільйонів пасажирів менше. Метро залишається лідером, але його перевага вже не така значна. Нині воно лише удвічі випереджає автобус за кількістю перевезень. В цілому київський транспорт перевіз на 36% менше пасажирів, ніж у 2019-му. Найбільше впали пасажиропотоки підземки – майже удвічі. Хоча саме метро у 2024 році було єдиним видом комунального транспорту, який працював під час повітряних тривог. Також помітно зменшилися перевезення трамваєм. Натомість обсяги перевезень автобусом навіть зросли. Це можна пояснити тим, що деякі ділянки метро і трамваю тимчасово не працювали через ремонти, і їх обслуговували автобуси.